У понеділок у Славутичі з робочим візитом побували одразу два народних депутата Верховної Ради. Це наш народний депутат України, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань фінансів Ольга Василевська-Смаглюк і народний депутат України, заступник голови Комітету з питань економічного розвитку Дмитро Кисилевський. Метою візиту було ознайомлення з місцевими виробниками та проведення відкритого діалогу з підприємцями міста. На початку гості ознайомилися з роботою підприємства «Індустріальне миюче обладнання» корпорації «Біосфера». Вона розпочала роботу у Славутичі у квітні дві тисячі двадцять четвертого року.
Зараз на індустріальному миючому обладнанні виготовляється тридцять два види продукції. Це декілька видів рідкого мила, як економ-варіант, звичайний, так і крем-мило з бальзамом, декілька видів засобів для миття посуду. Тобто вони теж ранжируються по кількості активної частини, по якості. Якщо ви бували в будь-якому магазині, ви бачили, що є фері, а є щось трошки дешевше. Покупна спроможність багатьох українців трошки падає, ми вимушені робити теж засоби більш дешевші, щоб у них була можливість їх купити. Ситуація на ринку трошки помінялася, і у нас розвивається середній сегмент. Ну, тобто є економ, був середній і високий. Високий як був, так і залишився, це ці п'ять-сім відсотків людей, які... Середній сегмент, він розвивається, і більша частина мігрує в економ. По-перше, це зв'язано з тим, що у нас дуже багато В П О, внутрішньо переміщених осіб, у яких не досить багато можливостей купляти. Багато людей виїхало, я не знаю точну статистику, але кажуть, там близько шести-семи мільйонів виїхало, а це виїхав якраз середній сегмент. І зараз активні покупці – це якраз економ, економ плюс, то це ті люди, яким е, потрібно засіб, який діє, але за мінімальний чек. Ну, ми тут і намагаємося виготовляти те, щоб продавалося.
Підприємство виграло тендер на постачання рідкого мила для вагонів Укрзалізниці, приєдналось до програми «Зроблено в Україні» та має на меті налагодити експорт своєї продукції. У підприємства, до речі, є і своя лабораторія.
Для, перед тим, як випускати готову продукцію, у нас є вхідний контроль, по-перше, сировини, ми контролюємо це все, потім е, готової продукції. Тобто, поки лабораторія і завлабораторії не скаже, що цей зразок можна розливати, ну, в пляшки, то ми його не пускаємо. Ми отримали от буквально двадцять дев'ятого листопада сертифікацію ІСО дев'ять тисяч один, чотирнадцять тисяч один, двадцять дві тисячі. Тобто у нас все по, по стандарту, по ХАСПу.
Наступний об'єкт відвідування підприємства «Влад» було створено як суб'єкт спеціальної економічної зони Славутич. Нині під брендом «Інгрін» виробляє дитячий текстиль, одяг та білизну з натуральних тканин, льону та коноплі.
Підприємству двадцать пять лет. Начинали мы с детской одежды и двадцать лет занимались детской одеждой. Потом очень сильно просел рынок, украинский рынок, в том числе ковид, и встал вопрос о том, что нам делать дальше.
И потихонечку мы начали переформатироваться в разряд экопродукции, лен, конопля, и пробовать работать с украинским рынком именно с льном и с коноплей. Очень тяжело, пять лет. Только начали, попали в войну. Соответственно, полгода мы работали только на нашу армию, там помогали, чем могли. Потом потихонечку начали восстанавливаться, сейчас более или менее, то есть как бы работаем с эпицентрами, сеть по детской продукции. Есть два направления. Есть экотекстиль, взрослая продукция, есть еще детская продукция. Это сеть магазинов «Антошек», «Антошки». Все магазины, эпицентры частично, детские матрасы и все, что связано с новорожденными детками, там, начиная от наматрасников, заканчивая одеялки, подушки, все это экологичное.
Серед новинок виробництва дитячі матраси та подушки з конопель, що, до речі, дуже зацікавило гостей. І тому директор детально розповіла про головні проблеми при виробництві.
Волокно сделать, говорят, это пять процентов от нитки.
От, от нитки, не от ткани, от нитки.
пять, да. От нитки. Самая большая проблема – это нитка.
От нитки. Ну, понятно.
То есть натуральную нитку даже не могут сделать литовцы, у которых очень, ну, большой завод. Мы ездили в Литву, они показывали большой завод, свои площадя, они сами выращивают коноплю и сами делают тоже э, вот это все.
І під час обговорення виробничих процесів зайшла мова і про відновлення спеціальної економічної зони.
А ми можемо ще раз цим скористатися, Дмитро Давидович?
Е, ну,
Ми це
Нам треба
у всіх,
обговоримо.
вернути СЕС Slavutich.
е, у всіх великі фантомні болі зусиллями Юлії Володимирівни.
Це да.
Коли я навіть людям, які компетентні, розповідаю, що таке СЕС, вони скажуть, це схематоз. Я їм пояснюю, що кожна окрема СЕС створювалася окремим законом.
Да. Да.
І коли створювалося СЕС під схематоз, там в Донецьку чи в Луганську, чи, то його навмисно створювали як схематоз. А коли створювали нормально в Закарпатті там, чи тут, то їх створювали нормально.
Угу.
А потім Юлія Володимирівна у дві тисячі четвертому році всіх порізала, сказала, це все схематоз.
Всіх порізало, да.
До обговорення теми СЕС повернулись у бізнес-парку Slavutich, де відбулася зустріч підприємців міста з народними депутатами України.
Ну, це
Міський голова Славутича Юрій Фомічев під час своєї презентації Славутича звернув увагу на етапи розвитку міста, подолання його монопрофільності, досягнення спеціальної економічної зони Slavutich, актуальні виклики та плани на відновлення, а також реалізовані грантові проекти.
Спеціальна економічна зона Slavutich, вона в минулому, але вона для нас була важливим інструментом. Тут якраз зібрались ті підприємці, які починали свій шлях в спеціальній економічній зоні Slavutich. Сергій Миколайович Чесноков, це виробництво канцелярії. Да? Це така легенда про вільну економічну зону Slavutich, засідання Кабінету міністрів, історія про скреп. Коли ми захищали сам закон про вільну економічну зону, було питання, а що ж у вас там буде вироблятися? Ну, є вже якісь пілотні проекти, якорні. Той, хто був до мене, я всього-навсього другий мер Славутича, каже, да, є класний проект, скрепка.
Звичайно, що міністри підняли це трошки на сміх, ну що це проект, скрепка. Але далі вони пожалкували про це, бо, як з'ясувалось, в той момент в Україні скрепку взагалі ніхто не робив, ми їх купували або в Чехії, або в Китаї, і, і своєї не виробляли, маленької скрепки. Тому от перша українська скрепка незалежної України була саме в Славутичі. А скрепка – це метал, а скрепка – це логістика, це упаковка, це е, дистриб'юція. А скрепка створює робочі місця і платить платить податки. Якщо подивитись на результати, ми бачимо, що сорок інвестиційних проєктів, майже п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій зайшло в маленький Славутич, і більше тисячі робочих місць було створено всього-навсього за п'ять років. І монопрофільне місто, яке втратило містоутворююче підприємство як те, що давало робочі місця, а ми втратили тоді на Чорнобильській станції вісім з половиною тисяч робочих місць. Це було, ну, дуже суттєво. Ми уникли соціальних потрясінь. Мені здається, інструмент вільної економічної зони дав можливість це зробити, тому що були програми перекваліфікації людей, які змінювали свою кваліфікацію, які влаштовувались на роботу от, до тієї ж самої Катерини. Да, все, тобі нема що робити на станції, яка не генерує, тому що кількість персоналу суттєво скоротилась. Ми проговорили з вами сьогодні, що дві тисячі п'ятий рік всіх під одну косу прибрали, прибрали пільги економічних, вільних економічних зон. До речі, тоді ж не скасували зони, просто прибрали пільгові режими. І фактично було втрачено те, що приваблювало інвестиції, приваблювало бізнес. Безліч проєктів реалізовано за останні роки. За останні десять, мені здається, вже більше шістдесяти проєктів різних грантових ми в Славутич притягнули. Це колосальна робота. У нас працює і проєктний офіс, і агентство регіонального розвитку, і я вже згадував сьогодні офіс підтримки підприємництва. І не лише вони залучають різні ресурси до Славутича. Якщо взяти минулий рік, при бюджеті в триста з невеликим мільйонів ми притягнули чотириста двадцять мільйонів зовнішнього фінансування от в таких напрямках, як там енергоефективність, енергетична безпека, відновлення прихистків і все таке інше.
Дмитро Кисилевський розповів підприємцям про механізми державної підтримки вітчизняного виробника, періодично пояснюючи можливості та перешкоди, які стоять перед спробами відновити СЕЗ.
Я є автором багатьох різних ініціатив, які надають там різні преференції, які можливі там з точки зору тих умов, в яких ми є. На жаль, зараз, якщо, наприклад, до повномасштабного вторгнення у нас в наших різних економічних ініціативах була якась свобода руху, то зараз, на жаль, кожен наш крок, навіть такий от малюсінький, ми маємо йти узгоджувати з ем ве еф і з рядом інших партнерів, у яких є певні свої там думки стосовно того, що ми маємо робити, можемо робити, що не можемо робити. Відповідно, тому якби у нас дуже сильно зв'язані руки, особливо те, що стосується певних податкових пільг. Зараз це, ну, практично неможливо. От.
От, що, якщо говорити про саму концепцію вільної економічної зони чи спеціальної економічної зони, да, ви абсолютно праві. На початку двохтисячних років були створені вільні економічні зони в різних частинах країни, і там, де вони були створені саме з економічною метою, там вони дали ефект. В Закарпатті досі існують підприємства, які тоді були створені. Тут потрібно всім нагадувати, що кожна зона створювалася окремим законом, ну тобто там, де хотіли створити схематоз, там створили схематоз. От. А там, де не хотіли створити справу, там створили справу, і якби підприємства досі працюють. Потім прийшла Юлія Володимирівна, сказала, що все це зло, і скасувала всіх. Тому, розуміючи, що ця концепція, вона робоча, що ця концепція, вона може бути шляхом вирішення певних питань, я поки що не розумію, яка, ну, чи існує політична можливість їх прийняти. І з точки зору ем ве еф і інших різних донорів, які нам дають зараз гроші, з якими ми маємо все погоджувати, і з точки зору взагалі от, якби, політичного сприйняття цього явища. Але ми рук не покладаємо. Зараз я вам покажу презентацію, зроблену в Україні. Знаєте, кажуть, що політика – це іскусство возможного. Да? Ось це іскусство возможного. Це в ситуації, коли нічого не можна, що щось таки вдалося зробити. Тому я от з радістю поділюсь тими інструментами, які вже працюють, можливо, для когось вони будуть в нагоді.
Під час діалогу у форматі запитання-відповідь говорили про розбудову мережі офісів, зроблено в Україні, для мікробізнесу, участь у державній програмі підтримки українського виробника «Національний кешбек», преференції для деокупованих територій, співпрацю з великими торговими мережами, роботу індустріальних парків. Діалог виявився конструктивним та корисним для всіх сторін. Представники місцевих підприємств отримали інформацію про державну підтримку підприємництва, конкретні відповіді на запитання, змогли поділитися своїми напрацюваннями, а підбити підсумки цього візиту ми попросили заступника голови комітету з питань економічного розвитку у Верховній Раді Дмитра Кисилевського.
Slavutich – прекрасне місто, яке має дуже значний і технічний, і навіть науково-технічний потенціал. Тут проживає дуже велика кількість кваліфікованих людей, і очевидно, що важливо, щоб Slavutich мав якомога більш диверсифіковану економіку для того, щоб незалежно від тих обставин, які є в країні, щоб громадяни, які живуть тут в Славутичі, щоб вони мали достойну високооплачувану роботу. Відповідно, сьогодні ми обговорили і з міською владою, і з місцевими підприємцями ті програми економічного розвитку, які зараз є в Україні. Це програми, об'єднані політикою розвитку українських виробників, зроблено в Україні, яка покликана ця політика зробити так, щоб в Україні, і в тому числі в Славутичі, було вигідно виробляти товари, було вигідно інвестувати у створення нових виробництв товарів з високою доданою вартістю, і вигідно було експортувати не сировину, а продукцію переробки, продукцію з високою доданою вартістю. Сьогодні ми обговорили з місцевими підприємцями ті програми, які вже зараз є. Це і гранти, і національний кешбек, і програма п'ять сім дев'ять, і індустріальні парки, і продукти експортно-кредитного агентства, для того, щоб місцеві підприємці могли знати, могли користуватися цими програмами. Тут у вас є і Чемпіони, тобто ті підприємці, які знають, як ці гранти отримувати, як їх використовувати, як створювати нові робочі місця. І обговорили ті програми, які потенційно можуть бути застосовані у Славутичі. Дискусія, чи має бути вільна економічна зона, чи механізм індустріальних парків є певним аналогом цього, або якісь інші інструменти, ця дискусія, вона триватиме. Але в що я, в чому я переконаний, що в тому, якщо не робити ніяких преференцій, не створювати якихось стимулів від держави, то нічого і не буде. Якщо посадити посеред пустелі рослину, вона загине. Але якщо її поливати, удобряти і створювати умови, то виросте якби хороша сильна рослина, так само і з економікою. Тобто ми маємо знайти такі преференції, такі стимули, які дозволять таким гарним, прекрасним містам, як Slavutich, мати якомога більш диверсифіковану економіку.
Сподіваємось, що цей продуктивний та насичений день, проведений у Славутичі, дав народним депутатам корисну інформацію від підприємців міста. І вони зрозуміли, як функціонує середній бізнес не тільки у Славутичі і з якими викликами доводиться боротись не тільки у наймолодшому місті України та інших містах. І чи насправді ефективно працює програма «Національний кешбек» та «Зроблено в Україні».